Ми починаємо новий розділ, розділ 2, трикутники, ознаки рівності трикутників. І перший наш параграф, це параграф 7, трикутник і його елементи, рівність геометричних фігур. Цей параграф, скажімо так, не складний, він складається в основному із означень якихось, да? І завдань не так багато, тому ми його швиденько пройдемо. А наступні параграфи будуть містити ознаки рівності трикутників з повним доведенням ознак рівності трикутника. Так, гаразд. Перше, означення трикутника і його елементів. Означення. Трикутником називається геометрична фігура, що складається з трьох точок, вершин трикутника, які не лежать на одній прямій, і трьох відрізків сторін трикутника, що попарно сполучають ці точки. Дивимося на рисунок 54. Так, трикутник складається з трьох точок А, точка Б і точка С, що не лежать на одній прямій. І ці точки є вершинами трикутника. Відрізки, що попарно їх сполучають. Відрізок АБ, БС і АС сторони даного трикутника. Трикутник. Дуже часто використовується ця фігура серед тем, які ми будемо вивчати, тому слово трикутник замінили позначкою трикутник. І потім три великих букви, що позначають вершину. А, Б. Можна собі в табличку, де скорочені терміни, записати знак трикутника. І кожен раз, коли ви пишете А, Б, С і маєте на увазі трикутник, потрібно попереду писати трикутничок, значок. Оскільки трьома великими буквами, наприклад, позначаються ще кути, і там теж певний символ є. Так, тому щоб не плутатися, якщо в задачі і про кут мова йде, і про трикутник, потрібно обов'язково писати позначку трикутника. Так, йдемо далі. До речі, трикутник можна позначати букви в довільному порядку. Ну, але ж якщо А, Б, С в алфавітному порядку, це найзручніше. Далі, наступне означення. І так, кутом трикутника АБЦ при вершині А називають кут БАЦ. Зверніть увагу, А пишеться посередині. Далі, якщо ми розглядаємо якийсь трикутник, зараз я його побудую.
І ми ще говорили, що таке елементи трикутника. Елементи вершини, сторони та кути. І по відношенню сторін до кутів і кутів до сторін є теж певні назви. Якщо ми говоримо про кути, наприклад, кут з вершиною А, по відношенню до цього кута є сторони прилеглі, сторони АБ і АС, і сторона протилежна, сторона БС. Тобто, якщо в назві сторони немає вершини того кута, по відношенню до якого ми повинні назвати сторону, то це буде протилежна сторона. Якщо в назві є вершина, тобто буква, що називає вершину цього кута, то тоді, дивіться, АБ прилегла до кута А і АС прилегла до кута А. Далі, по відношенню до сторін, наприклад, я беру сторону АС. І є три кути з вершиною А, з вершиною Б, з вершиною С. Кути, до речі, можна позначати однією великою буквою, що називає вершину. Кут А, кут Б і кут С. Або кути позначають трьома буквами БАЦ, або там БЦА, АБЦ, вершина посередині, як у означенні кута. Далі беремо сторону АС. Є кут А і кут С. Вони є прилеглими до сторони АС. А кут з вершиною Б протилежний до сторони АС. Знову ж такий орієнтир. Якщо в назві сторони АС є буква А і буква С, то кути з вершинами, з такими ж назвами, є прилеглими, а третя, тобто Б, протилежний кут, да, третя назва, Б протилежний. І так говорять, що сторони і кути трикутника часто називають його елементами. Ну, навіщо ці всі терміни? Коли ви будете читати задачу, то потрібно розуміти, що від вас там хочуть, щоб ви знайшли чи записали в дано. Далі йде наступне означення. Ну, це означення ви знаєте і раніше з п'ятих, шостих та навіть початкових класів. Периметр фігури – це сума всіх довжин його сторін. Периметр трикутника також називається сума довжин всіх його сторін. Є певна форма запису для визначення периметра.
Дивіться, периметр пишеться велика англійська буква П, і такими маленькими, тобто індексом пишеться значок трикутника і конкретно якого АБЦ ми знаходимо периметр. Периметр дорівнює сумі трьох його сторін, тобто АБ плюс БЦ плюс АС. Якщо ми розв'язуємо задачу, то спочатку записуємо отаку формулу, да, тобто буквами, а потім замість наших сторін підставляємо числові значення. Так, <clears throat> це ми вивчили. Далі є ще таке твердження, що будь-який трикутник обмежує частину площини. От, наприклад, трикутник. Він обмежує дві, ну, тобто частину площини. І є дві таких частини. Тобто є частина площини, яка знаходиться всередині трикутника. Тоді точки, що належать цій частині, належать внутрішній частині трикутника, да? І розміщені всередині трикутника. І є точки, які їй не належать, тобто поза трикутником знаходяться деякі точки. Наступний пункт 7.2. Рівність геометричних фігур. Ми вивчали рівність кутів, відрізків і говорили, що це два відрізки рівні, якщо суміщаються накладанням. Кути точно так же. І взагалі рівні фігури – це такі, які суміщаються накладанням. Тому дві геометричні фігури називають рівними, якщо вони суміщаються накладанням. Ну, тут наведені деякі приклади фігур довільних, да? Говорять, що фігура F дорівнює F2, якщо вони суміщаються накладанням. Тобто на малюночку А, якщо ми накладаємо, да, фігуру F2 на F1, то вони суміщаються. Тобто за означенням F1 дорівнює F2. Ось. Або кажуть F1 дорівнює F2. Так, далі. По відношенню до рівності трикутників. Тут дуже уважно зараз слухайте. Дивіться, якщо на малюночку, рисуночку 56 зображено два трикутники, трикутник КБЦ і трикутник К1Б1С1, і говорять, що ці трикутники рівні, записуємо так: трикутник АБЦ дорівнює трикутнику А1Б1С1. То що означає наш запис? Це дуже важливо. Що вершини рівних кутів записують на відповідних позиціях. Якщо АБЦ трикутник дорівнює А1Б1С1, то кут з вершиною А записан першим, тому він дорівнює куту з вершиною А1.
Кут з вершиною Б записано другим, і кут з вершиною Б1 записано другим, тому кут з вершиною Б дорівнює куту Б1. Кут з вершиною С записано третім, і кут з вершиною С1, тому вважається, що кут С дорівнює куту С1. Не можна переплутувати в записі букви, які позначають вершини. Якщо ми говоримо, що трикутник АБЦ це все одно, що трикутник БЦА, це вірно. Але якщо ми в цій записі скажемо, що у нас не АБЦ дорівнює А1, Б1, С1, а БЦА, то вони не сумістяться накладанням. Накладанням суміщаються прямо по точкам. Перша точка з першою, друга з другою, третя з третьою. І тоді трикутники у нас не будуть вважатися рівними. Тому ще раз зверніть увагу на правильний порядок запису букв в назві трикутників, якщо вони рівні. Що тоді вважається по-іншому? Дивіться, давайте я напишу як інший приклад. Наприклад, трикутник МКН, ой, МНК, нехай я вже так написала, дорівнює трикутнику АБЦ. Що означає даний запис? Що кут М трикутника МНК дорівнює куту А трикутника АБЦ. Кут Н трикутника МНК дорівнює куту Б трикутника АБЦ. Кут К трикутника МНК дорівнює куту С трикутника АБЦ. Дивіться, всі позиції зберігаються. Я навіть такими галочками поставлю. Дивіться, М і А рівні. Бачите, М і А. Далі беру зелений колір. Н і Б записали. Н дорівнює Б. І, наприклад, там К дорівнює С, і записали К дорівнює С. Далі, як записати рівні сторони, якщо у вас немає побудованих трикутників МНК і АБЦ? Дивіться, якщо так все правильно записано, тоді цей запис говорить про те, що дві перші букви, давайте я візьму теж якимось кольором, дві перші букви в записі першого трикутника і дві перші букви в записі другого трикутника дають нам рівні сторони. Тобто сторона МН дорівнює стороні АБ.
<clears throat> Далі беремо дві останні букви НК і дві останні букви БЦ теж дають нам рівні сторони трикутників. Сторона НК дорівнює стороні БЦ. І також перша остання буква в записі і перша остання буква в записі другого трикутника теж визначають рівні сторони. Тобто сторона МК трикутника МНК дорівнює стороні АС трикутника АБЦ. Тобто без малюнків можна за записом рівних трикутників виписати відповідно рівні кути та сторони цих трикутників. Йдемо далі. Далі у нас йдуть задачі, які ми будемо зараз розв'язувати. Зараз я зміню на червоний колір. Так. І запитання. Ну, по запитанням ми вже поговоримо на наступному уроці. Так, тут якраз про теоретичні питання, про правильність запису рівних трикутників. Є графічні, одна з них буде домашньою роботою. Ну і є завдання рівня А, які зараз можна з вами розглянути. Я пропоную зараз розглянути номер 196. З периметром там не складно, щоб ми встигли. Номер 196. Я вам зараз теж його поясню. І так, відомо, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику КМН. КМН. І так, знайдіть кут N, якщо це дорівнює 125 градусів. Беру навіть знову ж інший колір і говоримо, шукаємо, де наш кут N. Кут N – це третя буква в записі другого трикутника. Тому він дорівнює куту С. І ми говоримо, що кут N дорівнює куту С. А оскільки кут С відомий 125 градусів, то і кут N теж буде 125 градусів. Далі Б, зараз я швиденько поясню. Знайдіть сторону АБ. І так, сторона АБ Давайте сторона АБ. Це перші, давайте візьму теж інший колір. Сторона АБ, це перші дві букви, і тоді вони дорівнюють стороні КМ. КМ, трикутника КМН. Оскільки КМ дорівнює 11, то і АБ дорівнює 11 см. Так, і останнє, зараз я тут рожевим напишу, щоб воно вже було так у нас більш зрозуміло. Останнє, що я вам поясню, це В, да? Периметр трикутника КМН знайти, якщо АБ дорівнює 11, МН дорівнює 8, КН дорівнює 7. І так, записуємо, дивіться як. Периметр трикутника, якого потрібно знайти? КМН, КМН. Дорівнює, формулу згадуємо, суми трьох сторін. КМ, дві перших букви, плюс МН, дві останні букви, плюс перша остання КН. Це всі три сторони даного трикутника. Далі ми говорили, що наші трикутники АБЦ і КМН рівні. Тому за нашим записом рівності трикутників ми можемо сказати, що сторона АБ дорівнює стороні КМ, і це 11, да? Я зараз всі виписую сторони для В пункту. Далі, БЦ дорівнює дві останні букви МН. Дивимося в умову, що у нас із цього є. У нас є МН дорівнює 8 сантиметрів. І що там у нас далі? І от перша остання буква, а це дорівнює КН. Дивимось, КН у нас дорівнює за умовою 7 см. Тому ми можемо одразу записати периметр. І так, обираємо КМ 11 см, додати МН 8 см і додати КН 7 см. І це дорівнює 11 плюс 15, 26 сантиметрів. Таким чином, ми знайшли периметр трикутника КМН.
Так.